Слава Україні, шановні глядачі! У Хмельницькій громаді стартував набір на освітній проєкт «Школа молодого підприємця дві тисячі двадцять п'ять». Тож сьогодні ми дізнаємося про те, яким навикам ведення бізнесу будуть навчати підлітків і, власне, про напрацювання, які результати вже є у межах цього проєкту за роки реалізації. Про все це не тільки запитаємо у гостей. До розмови запросила Анну Жук, це головний спеціаліст відділу розвитку промисловості та підприємництва управління економіки Хмельницької міської ради, та Володимир Подолян, присутній, це співзасновник бізнес-школи «Катран». Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Дякую, шановні, що завітали. Насамперед, пані Анно, скоріш за все, питання буде адресоване вам, тому що загалом про цей проєкт, скільки він вже є, якщо не помиляюся, восьмий рік поспіль вже реалізується.
З сімнадцятого року реалізуємо проєкт.
Так, і впевнена, що зроблено чимало, але загалом чи відмічається оця позитивна тенденція, те, що ви вкладали на початку створення проєкту, чи виправдав він себе за ці роки?
За ці роки ми проводили різного роду проекти і для дітей це були набори, і були для дорослих. Тобто це такі різнопланові масштабні проекти. За стільки років вже багато людей в нас навчалося. Дуже багато підприємців, які мали якісь напрацювання, приходили до нас, надалі з нами спілкуються. Ми розуміємо, що бізнес іде. Дуже багато започатковано нових проєктів, які працювали вже в молодих, школа молодого дизайнера, коли були молоді зовсім люди. Тобто у нас була дівчинка, яка дуже багато років займалася. Таке було, що тоді <clears throat> ніхто не знав, про те, що таке мікрозелень у нас в Хмельницькому. Вона почала започатковувати оці ферми. Відкривали і кондитерські, і кафе. Тобто дуже багато проєктів, які надалі працювали вже і є такими бізнесами успішними.
Навіть війна не внесла в корективи у цей проєкт, скажімо, у його реалізацію. Це чи все ж таки вплив відмітений?
Ну, війна більше вносить корективи вже введення готового бізнесу. А ми, як міська рада, як організатори, ми намагаємося не відставати, не здавати свої позиції. Кожного року ми все одно проводимо і все одно навчаємо, профорієнтуємо дітей.
В минулому році, якщо не помиляюсь, теж були саме зорієнтовані на молоде покоління, на підлітків.
Так.
Чому вирішили, знову ж таки, цього року теж зосередитися на дітях старших класів, дев'ятих, одинадцятих, зокрема?
А, тому що ми зробили таке трошки розгалуження. Ми тепер е, ведемо дуже багато інтенсивів для бізнесу, для дорослого, тобто це для малого бізнесу, для більшого бізнесу. Тобто там є теми для бізнесу, які вже е, покладені на тих, в кого ведення бізнесу є, і є якісь питання там по податкам чи ще по чомусь. І окремо ми взяли цей проект «Школа молодого підприємця» як профорієнтаційний. Тобто, якщо дитина вчиться дев'ятий, десятий, одинадцятий клас, вона задумається, куди вона буде поступати після школи, куди, е, <laughs> куди свою долю напрям, Прям спрямувати, тому тільки для дітей тепер буде цей проєкт. Ну, бо наразі він тільки для дітей.
Зрозуміло, пані Анно, ось вже стартував набір і триватиме він такі дедлайни до двадцять восьмого травня.
Так.
Скільки сам інтенсив, з яких чисел від, відбуватиметься, власне, і скільки він триватиметься?
З другого червня це шестиденний інтенсив. П'ять днів у нас інтенсивне навчання, три дні на підготовку проєктів і один день на захист проєктів.
Я думаю, що детальніше тут же розкаже пан Володимир, тому що ви як представник саме викладацького, менторського, до речі, чи буде цього року також менторський супровід, ви вже розкажете, що підготували для дітей цьогоріч, якою буде ця от
Так.
Угу.
програма?
Ну, цього року е, саме навчання буде розділено на три великих таких блоки. Е, перший блок, як вже говорила Анна, це п'ять днів інтенсиву, е, по два тренінги в день, е, коли діти будуть, ну, це підлітки, е, коли вони будуть навчатися фінансовій грамотності, веденню підприємницької діяльності і паралельно будуть робити свої проекти.
Угу.
Тобто від створення там грошового потоку прорахунку до опису маркетингу, хто клієнт, хто цільова група, скільки це має коштувати, хто це буде купляти, в яких каналах це буде продаватися. Потім у них буде три дні вихідних, але це умовно вихідних, коли вони будуть готувати свої бізнес-плани. І буде одна екскурсія, ми плануємо одну екскурсію в одну з найвідоміших компаній в Хмельницькому. І останній день – це вже захист, власне, бізнес-планів.
Я впевнена, що ваша школа, ви, зокрема, як співзасновник, має саме досвід у спілкуванні із підлітками та й в викладанні саме для них.
Так, так. Ну, я як співзасновник, є інший співзасновник Ірина Білявець. Ми, це ми основні тренери, але в нас є також і команда, яка буде долучатися до, власне, цього проекту. Це і ораторська майстерність, тому що будь-який підприємець має вміти захищати свою ідею. Це і соціальне підприємництво як нульова точка перед створенням бізнесу, тому що будь-який бізнес – це, перш за все, задоволення чиїхось потреб, ну, в першу чергу, соціальних.
Угу.
Е, також буде штучний інтелект, буде модуль з штучним інтелектом і буде таємний спікер, це один з власників відомих в світі компаній, яка знаходиться у Хмельницькому.
Поки що залишимо за лаштунками, так, це буде секрет і приємне здивування для тих підлітків, котрі долучаться до цьогорічного шестиденного інтенсиву.
Це секретний, так, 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 це секретний.
Власне, чи вже є, якщо набір відкрили, чи вже є охочі, чи є вже ті, котрі зареєструвалися?
Так. Так, набір відкрито і вже зареєстровано на сьогоднішній день одинадцять підлітків. Так.
Цьогорічна кількість тих дітей, котрі візьмуть участь, яка?
тридцять. Це оптимальна кількість для того, щоб навчати от в такому темпі <laughs> стільком людям, да, в такому форматі.
В такому форматі.
Але зазвичай охочих більше. І тут вже йдеться про певний такий конкурсний відбір, якщо хочете.
Так.
Це вже якісь і мотиваційні листи, чи, можливо, співбесіда. Як це відбувається?
Так, ми в першу чергу ми звертаємо увагу на вік дитини, тобто в нас буває, що дуже рано хочуть або дуже пізно вже хочуть, можна так сказати. І мотиваційна частина, так, реєстрації ми також беремо до уваги.
Яким має бути оця мотиваційна частина? Це має бути лист написаний, чи це якась така презентація відео? Що це? Чого вимагаєте від?
В самій формі реєстрації в нас просто є пункт питання, мотиваційна частина, для чого. Зазвичай завжди видно, коли дитина хоче вчитися, але не коли просто написано там, ну, хочу сходити, хочу побачити нових людей. А в когось буває, в мене є бізнес-ідея, я хочу почати, я хочу запитати, чи це може бути, я хочу розпочати такий бізнес, тому ми враховуємо і беремо краще таких дітей діток.
А співбесіда передбачена, якщо це буде більше дітей?
Ні, не передбачена співбесіда, так.
Це оцих тридцять дітей ви відбираєте, закриваєте вже цей набір і працюєте із цими тридцятьма дітьми.
Угу. Так, да, да.
Цікаво, які от, якщо вже зважати на отриманий досвід минулої річної школи, які проєкти тоді були, і чи от діти дійсно подавалися, от в мене є така ідея, і наскільки вдавалося її вже реалізувати, тобто закінчити той інтенсив із бізнес-проєктом? Було таке?
Це, це краще до Володимира,
Розкажіть, будь
Е,
які були проекти.
ласка.
ну, насправді є кілька, кожен рік є якийсь цікавий проект, який е, має місце продовжуватись. Тому що, якщо говорити взагалом, е, основна задача е, цього проєкту – це не стільки запустити готовий бізнес, як те, щоб підлітки навчилися взаємодіяти і зрозуміли, як це робити. Тому що е, знань їм вистачає. В інтернеті зараз достатньо знань, а ось робота в команді, так, при-, застосувати ті навички, проявитися, домовитись, разом зробити, дійти до завершення.
Навики отакі от.
Ось тут складність. І якраз м, цей інтенсив, він дозволяє підліткам спробувати себе в ролі справжніх підприємців. Як правило, один-два проекти, які вони захищають, він ж-, вони живуть і далі. Ну, наприклад, якщо говорити з минулого року, м, це був діючий вже проект, е, запустив, здається, хлопець, не пам'ятаю, як звати вже, е, продаж сумок і жіночих аксесуарів. Причому він ще й на тому ж інтенсиві знайшов собі партнера. Вони запартнерились, ну і далі вже розвивали в Інстаграмі цей магазин. Ну і досі працюють. Це якщо...
Це, власне, так, це, власне, про те, щоб набути оці дуже необхідні навики для ведення бізнесу і колективна робота, навчаєте їх, як от в колективі співпрацювати.
Так, так.
Про ось цих Потенційних інвесторів, чи варто говорити на цьому початковому етапі, коли от навчання відбувається? Ви кажете, що вже людина, ну дитина, відповідно, так, підліток прийшов і знайшов навіть собі партнера. Тобто, чи це був, видно, одноліток, так, який
Так,
Так, так,
готовий був вкладати зі своїх заощаджень.
так, це однолітки.
Але чи є можливість інвестора знайти, до прикладу, вже такого серйозного, який там має певну компанію, має певний досвід, от навіть ви збираєтесь робити такі виїзні зустрічі?
Е, Це теоретично можливо, тому що е, журі, журі, яке, ну, перед яким вони захищаються, як правило, ми стараємось запрошувати людей, е, підприємців, тобто ті, які вже мають певний капітал і при нагоді можуть е, інвестувати так.
Інвестувати фактично?
Буває, що батьки приходять, бо на захисті батьки, і коли вони, вони приємне враження насправді захистом, тому що бачать своїх дітей е, зовсім трошки в іншому ракурсі. І часто якраз батьки є першими інвесторами для своїх дітей. Ну і це реальна історія також.
Можливо, навіть першими м- дещо надихаючим таким компонентом щодо написання мотиваційних листів. Але все одно тут має бути переважати саме така думка і бажання самої дитини. Так. Бо потім можуть діти відсіюватись чи ні в процесі. Тобто в, я в процесі навчання. Тобто людина, дитина подала заявку, потім зрозуміла, що дещо складно, дещо, ну, ще важко зрозуміти певну термінологію. Чи вже йдуть такі підковані підлітки, прям такі настільки мотивовані, що вони готові йти до кінця? Які це діти?
Ну, діти, діти бувають різні, і е, підприємницька справа – це не для вс-, не для всіх, і не для всіх, не для всіх дорослих.
Не дитяча. <laughs> Давайте так. Так.
Але зазвичай у нас ті дітки, які зареєстровуються, вони доходять до кінця. Хтось, хтось для себе виходить з думкою, що я буду підприємцем, хтось виходить з думкою, що то не для мене, але зазвичай залишаються всі.
Але от тенденція, яка спостерігається за ці роки? Тобто більше заявок стає, чи вони на якомусь такому одному рівні?
Так. Так, заявок стає більше. По-перше, напевно, така впізнаваність цього курсу шириться між людей. Заявок стало більше набагато. Тобто в нас це буквально два дня десять людей, і далі ще є така тенденція в дітей відкладати, відкладати.
В минулому році?
Ну, це ж в червні, скільки там ще там багато, це ж літом. І вже перед, перед, перед самим початком тоді вже підуть заявки активніше.
А в минулому році це скільки було заявок?
Не можу сказати, більше п'ятдесяти точно.
Ну і, власне, мабуть, ви будете прискіпливіше вже ставитись, якщо перших десять ще е, так, можливо, дещо даєте фору, то вже потім ви так, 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 місць вже замало насправді, тому відбір буде такий гостріший. Чи це не, не впливає такий момент?
Насправді зараз підлітки дуже такі е, і підковані йдуть, і пишуть мотиваційні класні листи. Тобто, якщо ми бачимо там велику кількість і вони дійсно на такому рівні, це вже буде тоді черговість. Ну, встигли, значить встигли, не встигли, значить не встигли. Хто перший тоді, <laughs> той молодець.
Трішки більше ще про програму. Ви сьогодні, пане Володимире, зазнали і про соціальне підприємництво. Це дуже надважливо. Можливо, у цих мотиваційних листах уже прописана ця така, ну, важлива передумова, особливо в умовах війни.
Можливо, просто ми більш, я менш дотичний до відбору, це більше до Анни. Е, в мотиваційних листах, ну, в кожної ж дитини е, є свій запит.
Угу.
Хтось йде за з якимись знаннями, хтось йде за знайомствами, комусь просто, ну, класно десь, десь взяти участь, а хтось дійсно вже розглядає, має якусь ідею, якусь соціальну складову. До речі, зараз діти, в них є велика така соціальна історія щодо тваринок, щодо сміття, щодо... Вона, ну, значно підкованіші, ніж, там, наприклад, років п'ять тому. Вони це все знають, вони розуміють, вони в цьому розбираються. І з цього, ну, в принципі, може стартувати будь-який бізнес їхній, якась бізнес-ідея майбутня.
Чи легко працювати із підлітками?
Складне питання, з одної сторони, і легко, а з другої сторони, і складно. Тому що м, сьогоднішнє покоління підлітків, воно більш інформаційно підковане, digital підковане. Для них є нормою там, працювати в соцмережах, знімати відео, але десь їм не вистачає, можливо, якоїсь експертності, але ну, її важко в підлітковому віці, там, в школі її отримати з певних якраз підприємницьких знань, тому що ні фінансова грамотність, ні підприємництво, ні ораторська майстерність, ні соціальне підприємництво в школах не ведуть. Тобто це їхні набуті знання.
Що найбільше дітям з вашого досвіду подобається під час оцих інтенсивів?
Ігри. Ну,
Які саме?
В ділові ігри, в ділові,
ділові ігри.
А навіть таке присутнє,
Ділові.
да, так, так.
так? Навіть такий формат навчання.
Так, це, це не формат лекції, насправді, це ну, таке інтерактивне заняття, під час якого це є і рольові ігри, це ділові ігри, розв'язання різних кейсів. Тобто, ну, це така, якби практичне більше навчання, не, не про теорію.
Це, направду, це не про щось таке, знаєте, сумне і дещо занудне, будемо відвертим, що ми звикли так поєднувати навчання, це не завжди там весело, там так от класно, інтерактивно, як відбувається, от, зокрема, у школі молодого підприємця у вас.
Так, так.
З чим виникають труднощі?
Труднощі з чим? З підготовкою бізнес-плану.
Угу. Так.
У дітей.
Тому що ми п'ять днів, ну, це активні заняття, як правило, бізнес-план відкладається на останній день. А ще якщо це команда працює, ну, наприклад, зібралось три хлопця, от ми будемо займатися чим-то, тим-то і тим-то. П'ять днів пролітає досить швидко, вихідні також пролітають, і залишається понеділок, коли це треба все зібрати в презентацію, зібрати всі, ну, там, всі модулі, порахувати в Excel, вставити Excel, ну і підготуватися хоч до виступу. Ось, ось це саме складніше.
Але ж ви завжди поруч, грубо кажучи, на вас можна е, бути завжди, скажімо, так, тобто
Можна запитати. Так, так.
Да, да.
ви своєрідним ментором виступаєте, тобто ви і навчаєте, і супроводжуєте, якщо якісь питання виникають без проблем по бізнес-плану.
Так, так. Так, так, звичайно. Так, так, так.
Діти, чи усі захищають бізнес-план, чи є такі, котрі, ну, от,
М, З попереднього досвіду статистика, дев'я- приходять всі на захист, захищаються дев'яносто п'ять відсотків захищаються.
не спромоглися?
Один-два підлітка не встигають, не змогли, не, ну, які, по якимось причинам. Ну, майже сто відсотків захищаються.
На що варто звернути увагу отим підліткам, е, окрім одинадцятьох, можливо, так, <laughs> котрі хотіли би подати заявку? Що б ви рекомендували їм зробити?
Подати заявку.
Подати заявку.
І звернути увагу на що? На ось цей мотиваційний лист, яким він має бути?
М, Ну, потрібно показати свій запит, що я хочу. Чітко пояснити, я хочу ось це, щоб що я хочу піти на цей е, інтенсив.
Пані Анно, а чи готова, ми от говорили вже про інвесторів, чи готова Хмельницька міська рада підтримати, якщо це буде таке, ну, ну, супер відверто проєкт, бізнес-план, який заслуговує уваги?
Дивіться, у нас рамки, в рамках програми підтримки підприємництва є такий конкурс стартапів.
Так.
Наразі ми будемо намагатися його провести в цьому році, тобто це людина приходить, захищає свій проєкт, отримує на нього гроші. Звісно, зараз трошки тяжко з цим, ми намагаємося перенапрямовувати кошти зовсім в інше русло, на жаль. Але на майбутнє, в принципі, це можливо.
Ми ще не обговорили дуже важливий момент. Школа молодого підприємця – це безкоштовний інтенсив, так?
Так, звісно, це безкоштовно.
Тобто це абсолютно,
Так, це в рамках програми розвитку та підтримки підприємництва. Вона існує вже от стільки, скільки існує програма. Ми закладаємо кошти, міська рада закладає кошти на те, щоб от навчати і профорієнтувати наших дітей.
окрім вже такого солідного багажу знань щодо ведення бізнесу для оцих молодих, таких активних, інтелектуально вже підкованих підлітків, що вони ще отримують? І окрім написання бізнес-проєктів, я веду до того, можливо, це буде якийсь певний сертифікат чи диплом, як то ми звикли по завершенню певного виду навчання, і можливість десь його презентувати, не знаю, там у вступах у вищі навчальні заклади. Що ще буде таке?
Ну, юридичної такої ваги наш сертифікат немає, але ми видаємо так кожного року сертифікати за підписом Хмельницького міського голови про те, що дитина пройшла навчання. Якщо дитина чемно ходить, <laughs> проходить навчання, захищається, так отримують в кінці сертифікати від міської ради.
Я хочу, аби ще на завершення нашого спілкування ви назвали оті такі конкретні приклади, котрі дійсно от вистрілили і реально а, заслуговують того, от, щоб глядачі про них знали.
Можливо, Володимир
Бізнес,
Пане Володимире, будь ласка,
згадає, да, останні,
бізнес-ідеї.
бізнес-проекти, так.
да.
Е, ну, загалом можна розділити от результати цих всіх наших навчань на дві частини. Е, перша частина – це профорієнтаційна. Багато підлітків, які пройшли школу молодого підприємця, е, вони обрали далі шлях ось поряд з тим, що вони, як вони брали участь в проєкті. І, до речі, частина наших студентів, випускників, навчаються і в Масачусетському технологічному інституті. Це вуз номер один в світі. Тобто дві наших випускниці навчаються там. Випускники навчаються в Гарварді, в Оксфорді, в Сіднейському університеті, в багатьох, ну, в кращих університетах України, ну, наших і в київських, і львівських. Тобто діти, отримавши цей, цей багаж знань, обрали свою стежку в тому напрямку, в якому вони хотіли. Це перший такий блок. Другий блок – це реальні бізнес-моделі, які були запущені. Е, можна виділити наступні. Це продаж, ну, що ми згадували, продаж жіночих аксесуарів і сумок в Інстаграмі.
Аксесуарів та сумок. Угу.
Е, можна навести приклад, це підписки Телеграм. Ну, трошки складно, можливо, буде розповісти. Це про те, як купляти в складчину різні сервіси. Типу як YouTube Premium. Хлопець був у нас, він зробив таку бізнес-модель і вже ще під час інтенсиву почав на цьому заробляти. Багато хто з дівчат крафтом так і продовжують займатися.
Угу.
Це і вироби з малини, дівчинка, не пам'ятаю, як звати, позаминулого року, так.
Угу. Да, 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 також не пам'ятаю.
Пече різні тістечка, продає в кав'ярні саме з малиновим смаком. Ну, з, з малини є також, що, що мікрозелень, ось, ось цей напрямок.
Угу. Трава.
І є багато що з пошиття. Пошиття сумочок, пошиття от з бісеру, вишивання. Ну, хендмейд от серед дітей, він це таке одне з найпростіших ідей, з якої можна стартувати.
Там вкладення мінімальні, так.
Нульові.
Але ж це не лише про амбіції, оці от підліткові, так? Це про щось глибше і серйозніше. Якими навиками діти вже мають володіти, що мають батьки закладати, скажімо, при вихованні своєї дитини, аби вона хотіла цілеспрямовано йти до певної своєї мети?
Угу. Я би відмітив не вкладати, а не заважати. Не за...
Розкрити потенціал, не заважаючи, так.
Не заважати, не, не критикувати, що ти не зможеш, роби як всі, не надійся, що там якось так пройде, як ти хочеш, а підтримувати. Підтримувати, менторити десь, десь коучити, задавати питання. Ось, ось цього достатньо буде, тому що сучасні підлітки, вони набагато енергійніші, вони набагато цілеспрямованіші.
Головне не заважати.
Я вам дуже дякую, пане Володимире. І на завершення, пані Анно, будь ласка, запросіть ще раз усіх охочих підлітків, можливо, сьогодні десь почують батьки їхні, аби вони долучилися ще до школи молодого підприємця.
Так, головне, потрібно знати, де шукати ту реєстраційну форму, все ж таки. Це всі соцмережі міської ради, управління економіки в нас легше знайти. Ви заходите, шукаєте, реєструєтеся, телефонуєте, якщо не знаєте як. І ми будемо чекати на багато заявочок.
А я дуже сподіваюся, що через деякий час у цій студії ми будемо вже говорити про грандіозні бізнес-проєкти, які вдалося реалізувати завдяки саме вашій школі, школі, котру от ініціювала Хмельницька міська рада і до якої долучилися викладачі.
Будемо.
Дякую вам, дякую за те, що робите, дякую за те, що
Дякуємо вам.
Дякуємо за запрошення.
завітали на розмову.
Дякуємо.
Дякую, шановні глядачі, що дивилися. Долучайтеся до школи молодого підприємця. Тобто, якщо маєте дітей, будь ласка, підкажіть їм ось такий варіант, чому б не провести початок літніх канікул ось так от досить дисципліновано, відповідально і з такою, знаєте, вкладенням у своє майбутнє. Тож зважте на це, і все буде Україна. Побачимось.